Цінності та мислення в людині. Якщо беремо ми цінність, цінність – це певні думки, переконання людини, які не піддаються сумніву. Тобто, якщо ми дивимося на цінність, цінність починається, <laughs> це ті самі збудження, які набули дуже великої сили. Людина щось сприймала в житті, в неї з цього сприймання з'являлися образи. Ці образи, до них будувалося певне ставлення, і потім це ставлення укорінювалося, тобто людина починала не просто, вона ставиться до чогось, потім вона починає вибудовувати в собі певні погляди на життя, потім ці погляди починають переростати в переконання. І переконання потім, якщо людина стверджує, підтверджує те, що вона знала все більше і більше, то ці переконання потім переростають в цінності. Людина просто перестає сумніватися. Якщо, наприклад, людина певний погляд в житті, да, вона до чогось ставиться так. Це певний такий помірно слабкий рівень збудження, вона так ставиться. Вона може це ставлення змінити, якщо воно не сильно там, може змінити. Якщо це погляд, то тоді сукупність ставлень зливається в сукупність, вони стають, ставлення стають об'єднуватися. І людина починає вже більш об'ємніше в своєму сприйнятті, більш об'ємно, більш поглинатися цим. І вона поглинається цим сприйняттям, і в неї будується певне ставлення до життя. Це ставлення до життя, якщо воно підкріплюється дуже довгий час, людина вже починає дивитися на це ставлення як на дійсність. І ця дійсність стає її цінністю. Наприклад, цінності можуть бути різними, і добрими, і поганими. Наприклад, якщо людина, якщо це підлітки, в яких цінності такі, що якщо ти не куриш, то ти шмаркач, а якщо ти куриш, то ти, типу, дорослий і крутий, то такі собі цінності. Цінність – це завжди спрямованість, це відсутність сумнівів у чомусь. Людина сказала, це мені важливо, і вона настільки, цей рівень збудження в неї настільки сильний, що це стає її світоглядом, її поглядом на життя. Тоді, як якщо ми візьмемо мислення, то мислення, воно побудоване зовсім з протилежного боку. Людина, яка мислить, вона сумнівається. Якщо вона щось бачить, якщо вона мислить, вона міркує, да? Міркувати, тобто міру якусь знаходити, вимірювати, порівнювати. Вона дивиться на світ, і в неї є певний погляд, і вона щодо цього погляду, відносно цього погляду починає дивитися на інші варіанти погляду на життя, на інші, і міркувати, співставляти і дивитися, а чи права це я, тобто людина, чи правий я, чи не правий, може щось можна змінити. Тоді, як коли це цінність, то людина переконана в цьому на 100%. Це збудження, рівень збудження настільки сильний, воно настільки в підсвідомості записалося, що людина просто непохитно стоїть в цьому. Тобто цінність – це завжди зацементованість в чомусь одному. От, і якщо ці цінності приносять людині щастя і навколишнім приносять щастя, то прекрасні цінності хай собі будуть. Але якщо вони не співставляються з зовнішнім світом і приносять людині страждання, то чи варто притримуватися таких цінностей?